Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на ритуал чистку від страхів. Страху ні, ні страху. Ви можете виписати свої страхи на папір. От, і <clears throat> також допомогти очистити від страхів близьких людей. Це всі страхи, всі гаки, якими дьявол тримає душі, забирає енергію, не дає душі виконати свою місію на землі, зупиняє душі. От, як ви випишете, то потім можна буде спалити цей страх або з, знищити, порізати ножицями і змити в унітаз. І говоріть, що весь цей страх іде до ворога. Також виписуйте, чого, як ви думаєте, ви, виник цей страх. Добре, починаємо. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, який страх заважає жити тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити, який є страх у голові, який є страх. Давайте подивимося. Страх вогню. Так, це дуже сильний, потужний страх. Давайте ще. Який ще є страх, що зупиняє душі, не дає розвитку? Куди йде енергія? Забирається енергія. Страх поліції. <clears throat> Теж є таке. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Який страх заважає жити, висмокчує енергію тих, хто дивиться відео близьких людей. Давайте подивимося. Страх спілкування. Теж є такий страх. От. Ви виписуєте теж, які ви згадаєте страхи, може, із дитинства, і взагалі. Це свічечка. Це замовляю цю свічку на очищення усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів. Очищаються люди. Убирається страх, більше немає жодного переляку і страху немає.
От, і якщо я хочу, щоб забралося із життя, я пишу від низу до фитилю. Страх вогню. От, ви виписуєте на папері свої страхи, які ви згадаєте, і можлива е, причина, звідки, як ви відчуваєте, через що з'явився цей страх. От. Я боюся машин, наприклад, тому що е, е, мене колись вдарила по нозі машина, наприклад, на е, пішохідній зебрі. От. І з тих пір страх посіявся сильний. Або ну, просто описуєте своїми словами. І можна буде підпалити на пательні якісь і здмухнути в вікно попіл і промовити, що це йде до ваших ворогів, хай вони бояться. Або змити в унітаз і теж промовити, що з водою йде до ворога. Страх поліції і страх спілкування. От, можна почистити близьких дітей, людей, дітей, онуків. Спілкування. От. <clears throat> Це свічечка програмується на очищення. І е, звіробій, полин допомагає. Трава. Ти людям допомагаєш, допоможи і мені очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів. І сіль весь страх на себе забере. Ти так і так і є. Полин вийти, страху не дасть, всі гаки виймаються. Угу. Це наша свічечка. Це всі страхи на сьогодні, що будемо витягувати. Гаки, крюки. <clears throat> Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть очистити. От бачите, смачні люди, дуже душі смачні. Вищі сили, прошу, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів, всіх страхів, крюків, гаків, на які чіпляють душі. Більше немає негативу, більше немає за що чіпляти. Вбирається весь страх. Буде так і так і є. Угу. І з цим воском сходить із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, страх вогню, страх поліції, страх спілкування і всі страхи, що виписали люди на папір, теж зійдуть. І сіль весь негатив на себе забирає. Буде так і так і є. Буде так і так є. Давайте розглянемо, яка істинна причина, що відбулося, чому є страх вогню, що саме відбулося. Ми говоримо про саме сильний страх, такий, що вводить в ступор, що заклякає душа і серце пронизується. Скажіть, допоможіть, чому виник цей страх? Яка істинна причина страху вогню? Ну, от вони зразу і показали, що це могли бути вибухи, дуже сильні бойові, бойові дії. Можливо, ви або самі були в цьому житті свідком бойових дій, або в минулому житті. Ваша душа в минулому житті могла пережити бойові дії, і коли люди, може, обгорає, коли горить цей паливо, потрапляє на одяг, що так, щось дуже потужне ще. Мені чомусь вийшла карта, коли були, застосовували вогнемети, коли застосовували вогнемети, і свічка так горить дуже швидко, що водою не могло це змити, неможливо, воно як масло, чи, може, ще давніша історія родова, коли вогонь, як використовували смолу, як вам пояснити, Ну, це потужне. Дійсно, після такого надовго є, закарбовується в пам'яті страх вогню. Наскільки це жахіття. Яке страшне жахіття, що навіть вода не могла допомогти. І ви дуже з тих пір полюбляєте бути у воді, поруч мати воду, що єдине, що могло врятувати, це якщо повністю погруз... погрузитися, пірнути в воду. Убираю повністю весь цей негатив, більше немає жодної програми негативної. Убираю всі біль, страждання виймаю, страх убираю. Більше вам не страшно, вогню ви більше не боїтесь. Буде так. Жах вогню убирає страх. Ви знаєте, як поводитися із вогнем, що робити більше душа не страждає. Убираю цей жах із пам'яті виймаю. Буде так і так і є. Так що цей страх убирається. Далі поліція. Чого виник цей страх? Як бачите, як е, дивно горить, дійсно, наче свічка залита або смоло, в смолі, або із паливом щось пов'язане. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому виник страх поліції, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Ой, да, це сильний страх. Що мені тут прийшло? Багато сліз і страждань, великий обман. Ті, хто мали захищати, ті, хто мали оберігати, вбивали, нищили. Можливо, цей час вам, це теж із минулого життя або і із родова пам'ять також, коли людей, навпаки, ті, хто мали захищати, вбивали. І вбивали саме груп, сім'ями прямо. Ви стали свідками цього або самі були. Це мені йдуть такі оці, коли вагонами грузили людей, і вони, ці вагони товарні, ну, не призначені для людей, для в цих вагонах і люди і вмирали.
Ця пам'ять про поліцію у вас така. Ви знаєте і постійно очікуєте небезпеки, що вас можуть обманути. Немає довіри. Убирається весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Очищається пам'ять, убираю всі страждання, негативні програми. Ви впевнені в собі. Ви знаєте, що закон працює. Ви не боїтеся поліції, покликати поліцію. Тут просто показана така карта, що навіть покликати на допомогу, дійсно, ви краще самі якимсь чином роз... будете самі розбиратись в яких-то моментах, тільки б не викликати поліцію. Більше немає страху поліції. Убираю, висушуються всі сльози і страждання, все погане, все лихе, повертаю ворогам. Більше немає. Поліція береже, поліція захищає, буде так. Угу. Тут сильно навіть вас може трусить, починати, і, можливо, ви не можете, промов... ну, як хочеться, вам хочеться заховатися настільки. Цей страх був сильний. Убираю страх поліції, ви впевнені в собі. Більше поліція вам погано не зможе зробити, обманути не зможе. Так, так є. Далі страх спілкування. Ой, страх спілкування, прошу. Допоможіть, скажіть вищі сили, мені як якийсь вогнемет вийшов. Скажіть, допоможіть, чи лишився який, верніше, яка істинна причина, страх спілкування тих, хто дивиться відео, близьких людей, що трапилось. Страх спілкування. Вам не хочеться спілкуватись із людьми. Для вас люди несуть небезпеку. І це знову йде від минулого життя або родови, род, в роду залишилась така пам'ять на згадку, що можуть зробити люди. Вам або зруйнували житло ваше, спалили житло і залишили тільки отаку маленьку у вас залишилась котомка, І ви пішли жити в поля. Вигнали з дому і зруйнували дім. І ну, теж була пожежа, крах, повний крах. Розрушили люди. Від людей на вас сильна небезпека йшла. Хоча ваша душа, от, ну, вона служить, ну, як це душа солдата, душа того, хто захищає людей, і ви готові заради людей піти у вогонь. А вони можуть отаке чинити. Тобто спілкуватись вам неприємно, але людей ви і е, е, любите. Просто не знаєте, е, немає довіри, і ви знаєте, що вас ну, можуть легко обманути, і що в людей в голові ви не знаєте. Краще вам, вам краще з людьми не спілкуватися. Ну, мені йдуть так. Можливо, люди військові, може, в минулому житті були військові. Ви із людьми і не спілкуєтесь, тільки е, із своїми е, товаришами, так, по, ну, побратимами по службі. Цивільні люди – небезпека для вас, ви не розумієте їх. Абсолютно, скажіть. Дайте відповідь. Ну так, так, ви для себе навіть і обрали таку дорогу відлюдник. Відлюдник краще е, з, е, з людьми не спілкуватись. Хоча немає негативу і з якоїсь ненависті на людей, просто у вас своя дорога окрема, свій шлях. Ну, цей страх спілкування – це більше того, що душа вже настраждалася і ну, ви дуже сильно е, не впевнені в людях. От військові, якщо з вами будуть спілкуватися, ви в них впевнені, ви знаєте, на що розраховувати. Якщо це будуть, не знаю, щось мені прийшла така фраза, як е, дурні. От, ну, е, Не дуже розумні люди. І ви їх побоюєтесь, наслідки от таких людей нерозумних, що вони роблять. Убираю повністю весь страх спілкування, убираю. Більше вам не страшно спілкуватися. Убирається повністю весь страх спілкування. Реч перекриваю. Ви знаєте, що в будь-який момент ви можете припинити це спілкування, і ви захищені. В будь-який момент можна піти і захиститись, і більше не спілкуватися. Спілкування вам більше не, немає загрози від цього. Буде так і так є. Убираю всі страхи. Убираю всі біль, сльози і страждання. Повертаю ворога. Хоча ви залишитесь відлюдником, але вже як такого дискомфорту не буде, як з вами хтось захоче спілкуватися спокійно, бо у вас може тремтів голос чи якимсь чином. Ой, знову люди, знаєте, як спогади неприємні. От, добре, на цьому я завершую. Отака в нас відбулася чистка. Бачите, який тут вогнемет вийшов, прям мені щось іде так. Ну, горіло, як наче це смола якась. Добре, на цьому я маю завершувати. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути подобайка, коментар або поширити відео можна, також зробити донат. Це для того, щоб відбувся міст, міст між вами і чисткою, і захистом, і щоб вищі сили розуміли, що ви радієте, що вам це потрібно, що ви вдячні, щоб вас почистили, захищали активно. От. Добре, дякую за увагу. До зустрічі!